Всім привіт! Сьогодні у нас мороз знову був, знову трава була вся біла. І зараз похмуро, холодно, менше десяти градусів, сильний північний вітер. Але заплава, болота вся гудить. Я нещодавно зовсім показував відео, куди літають бджоли, і розказував, що вони літають на клен татарський. Так ось вони літають і на клен татарський, і на зарості живокості. Я був дуже-дуже вражений. Живокості ще квітує і менше десяти градусів на ній гудуть бджоли. Так, ріденько, але гудуть. Мороз був такий, що навіть жовті іриси померзли. На болоті померзли болотяні іриси. Це взагалі я такого ніколи не бачив. Ви подивіться спочатку на їх розмір. Розмір цієї красивої болотяної квітки зазвичай під два метри. А зараз вона мені ледь-ледь достає до пояса. Отака холодина. Ну, а в зарослях живокості гудуть справжні бджоли. Я спочатку почув гудіння, думаю, та джмелі. Ні, тут є бджоли. Так, треба їх, їх треба пошукати. Але я запевняю вас, вони тут є. Красива лікарська рослина. Шкода, що звуки комарів забувають звуки бджіл. Але ось одна все-таки знайшлась. І це зараз плюс вісім, не більше того. Як вона сюди долітає при такій холодині і не замерзає по дорозі, я не знаю. Ну, щоб не замерзати для бджоли, тут треба і жити. Напевно, десь вона тут в дуплі якоїсь старої верби і живе. Зовсім зовсім поруч. А я сподіваюся, що це мої. Ладно, йдемо далі.
Навіть найменші рівчаки і ще повноводні. І по ним іде риба. Це зазняти дуже важко, але оком дуже добре видно. Ви тільки погляньте, які тут зарослі, якої величини живокості. Зараз, зараз працюють на них майже одні джмелі, але який тут гул стоїть, коли потепліє, ви просто собі не уявляєте. Зарослі, зарослі неосяжні. Скільки не приближуй, живокість, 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 живокість. Болото шикарне. Хвощі, наче палеозой, і м'ята. А це все м'ята. Куди ж без неї? Зараз із неї гарний чай, а під кінець серпня бджолам, а не пасічнику, буде гарний мед. Ах, пахне вона просто, вона пахне просто, просто тому, що вона росте, а не я її пошкодив. Такий чайний набор тут. Дуже, дуже мені подобається те, що заплава, заплава в цьому році перетворилася на ту заплаву, яка була сорок-п'ятдесят років тому. Болото, болото має воду. Це дуже-дуже добре. Останні десятиріччя це болото води не мало взагалі. І цей процес почався, почався із моменту підриву орками греблі Каховської, Каховської ГЕС. Я не, я далекий від думки, що ці процеси пов'язані, адже я набагато північніше і вище за течією. Але ось так, ось таке співпадіння має місце бути. Співпадіння.
Тут до Каховки як до луни, але ось так от вода почала прибувати саме із того моменту. І зараз кожним місяцем прибуває все більше і більше і сходить все повільніше і повільніше. Ось так болото оживає. Біогеоценоз стає таким, яким був, яким його пам'ятали наші прадіди. Шикарні місця для, для колоди. Просто шикарнючі. І скрізь, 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 скрізь живокість. Немає квадратного метра, щоб не росло куща медоносної цієї рослини лікарської. Ось така живокість. Якщо, якщо її досить багато і нормальні площі болота, то в вуликах навіть з'являється з неї медок. Цікаво, що по всьому болоту ось такі знахідки. По всьому болоту. Це вже п'ята чи шоста. Ось такі щукенці були. Пропали бідолаги. Ну, кілограм по три, по п'ять. Не ростилище десь тут було. Вода спала і щука залишилась беззахисною. Ну а поки такий дубар і намагається навіть намагається квітувати золотий дощ, жовта акація або бобовник обмерший. Я слабачками деяким положу дотацію, тому що я не дуже сподіваюся, що особливо слабачки з болота щось зможуть принести. Ну і особливо, поки холодно і роботи з бджолами мало або зовсім немає, я намагаюся до потепління вирішити житлове питання кролів, адже вони множаться так швидко, як і росте їхнє житлове питання. Ось так у мене щось тут відбувається. Таке напів'яма. Я сподіваюся до потепління все закінчити і потім уже розкажу і покажу, як воно буде працювати. Дякую всім за увагу та терпіння.